Зараз ми попробуємо, попросили показати, який надійний, дуже смачний виноград, самий надійний. Ну, я декілька виділив таких форм. Ну і для тих, що ще продемонструємо, скажемо, які претендують. Ну, от, допустим, мені дуже сподобався мускат медовий. Але ж прийшлось мені убрати його, так як він розтріскується. Для селекції я таке не беру, як кажуть. Ландиш декому багатьом виноградарям ландиш подобається. Да, смак там, але ж мені там шкурка жорсткувата, її треба жувати, а я таке не люблю. А багато виноградарів не терплять. І жидка м'якоть, і багато його недостатків ландиша. Свобода писанки Олега Михайловича теж сподобалася, дуже смачна ягодка. У мене там 4 всього ягодки було на прививочки. Люміна є вона вже плодоносить. Дуже смачна ягодка, але ж дощів не було, треба перевірити її ще. Якщо в неї все з тріском буде, то дуже безподобний, непоганий. За клас безнасінневості я не буду поки нічого казати, але приємний такий. З підхрустом дуже приємна м'якоть у його. Ну, крупноплодні там є, купець, але ж там дуже крупна ягода і м'якоть непогана. Ну, а смакових таких там високих немає в його. Упругий дехто хвалить. Ну, по надійності йому рівних, я б сказав, нема він. Він просто в грязі може валятись і буде цілий. Тому це так, для тих регіонів, де дощі йдуть, він просто незамінимий. Значить, щоб я не забув, просили номер телефона, не можуть ніяк знайти. 096 668 96 87. І ще в цьому році буде також в реалізації гостра вишня, тільки буде лоза, череночки. Дуже красива, я там демонстрували на пасинку її. Дуже смачна ягода. Ну от зараз ми продемонструємо самі такі вже перевірені надійні форми. Ось зараз це пасинковий весь врожай на пасинк.
Значить, це ось румин. Сподобався дуже румин. Це пасинковий врожай. Так він світліший, він світло-розовий. А от на пасинках, ну, така в його окраска. Тверденький, м'ясиста, з підхрустом ягодка така. Мускат тут не виражений такий, легенький, але приємний. Урожайність бешена. Головне, він перевірений на дощі, він не тріщить, а це для мене головне. Ось далі це вже теж до класики можна відносити. Це мінор, теж на пасинках, ягода крупна. Ну, дивіться, якщо мизинчик приліпить сюди. Дуже смачний мускат, неперевершений тут. Дуже смачний. Ну, а це абажур. Теж от на пасинки в його така темна ягодка вже червона, приємний такий колір. А це ось ягодки коло самої землі він. В тіні от такий якраз. Тут мускат неперевершений, ще в зеленій ягодки і височайші смакові якості. Ну от, хто не вірить, може до Люміна обратитися, він розкаже більш подробніше за ці форми всі. Ось він чувствує тона, які не всі виноградарі чувствують, такі тонкі нотки. Це я вже давно знаю. Він розкаже не тільки за абажур, а й за журавчик червоний, за другий. Дуже він розбирається в смаках. Це азійський бульвар, ну, це полукишмиш. Поки він не мав реалізації, ми не будемо на йому зациклюватися, але ж надійна форма. Це вкусняшка теж вже перевірена роками. Дуже смачна, мускат приємний, дуже, дуже надійна форма. Це ось журавчик червоний. Ну, це яблуко, так сказати би. Ну, я впевнений, що цією формою фермери будуть засаджувати плантації. Вона, до неї претензій ніяких. Що колір красивий, форма ягоди, врожайність просто бешена. Хоч на пасинках здоровенні грозді. Тобто дуже надійна і смачна, смачнюща, я б сказав, ягода. Її їси, чим довше висить, тим кращий смак. Я її затримую на кустах до заморозків. Потім просто смакуємо смаком таким. Ось дві ягодки.
Це ягодка журавчик вишневий, вже всі його знають, дуже смачний виноград. Головне тут шкурка, м'якоть. От що мені подобається, що не ощущається шкурка зовсім. Така м'якоть приємна, дуже тающа. Ну, а це для мене неперевершений смак, це краса літа. Не треба путати з літньою красою, то раніше була форма. Цієї я ще не випускав, я зараз з нею селекцію веду. Такої консистенції я поки не зустрічав ще. Ну, сама краще. Для мене це просто супер-пупер. Мускат твердюще, як яблуко, хрумка і тає сразу. Все, шкурки нема, її не существує. І їси, як кажуть, і, ну, їв би їв і їв. Дуже смачно. І ось ми нарешті переходимо до, я б так сказав, шедевр. Це рататуй, кишмиш. Американський рататуй. Це перше плодоношення. Ви дивіться, які грони здоровенні. Це перше плодоношення в мене саженця. Було 17 грон. Я пильцю зібрав, залишив 7. І ось ми смакували скільки неї. Ви дивіться, які гроняки. І це всі такі. Це корневласний. Прививка на талісмані дала погані результати його. Це він найкращий корневласний рататуй. Просто смак неперевершений поки. Я краще його з кишмишів не бачу нічого. Але ж селекція не стоїть на місці, працює. Тому поки на сьогоднішній день він вже є деякі даже там результати, які дуже сподобались, але ж треба перевіряти ще на тріск ягоди. А для цього треба дощі. А так він просто супер-пупер.